Далеко не всі народи в світі мають таку багатющу вишивальну культуру, як Україна. Це велике багатство, яке свідчить про високий духовний рівень, який закумульований в надрах цього етносу, цього народу. Чому така багата вишивка в Україні? Є кілька причин. Одна із них те, що Україна займає центральне місце в Європі. Це родюча земля, тут завжди були різні цивілізації. Саме землеробство – це вищий вияв розвитку цивілізації. Після збиральництва, мисливства, рибальства, потім кочовий спосіб життя. І нарешті, коли люди осідали по берегах річок, вирощували продовольчі і технічні культури в наших широтах, це льон і коноплі, а з них робили тканини, використовуючи для сорочок і для обрядових речей рушників, ну і інших інтер'єрних речей. Це один момент, а другий момент – це п'ять етносів, які склали український народ, це різні цивілізації і статево-вікова структура населення, тобто діти, молоді, хлопці, дівчата, весільне вбрання і далі по десять років періодизація. Це все, коли почати множити, множити і множити оці всі варіанти, це десятки тисяч орнаментів. І ми це бачимо по всій території України.